Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші», в якій ми спілкуємося з людьми, які долучаються до наближення нашої перемоги. І сьогодні познайомимо вас з Валерієм Марущаком. Про те, як змінився його світогляд, пройшовши шлях воїна та захисника, а нині вже ветерана, поговоримо далі. Валерій Марущак, молодший сержант у відставці, служив командиром відділення розвідки, підписав контракт на службу в розвідці України у 2017-му. В період проведення АТО та ООС боронив країну на Сході. Саме там і зустрів окупантів вже в 2022-му. Його, як досвідченого воїна, відправляли на підкріплення оборонних рубежів, тож Валерій встиг повоювати по всьому фронту. Зокрема, приймав бої під Пісками, Волновахою та на Запоріжжі. Отримав два поранення – мінно-вибухове при обороні Пісків та при штурмі одного з напрямків в Запорізькій області підірвався на протипіхотній міні. Його тіло прошило 210 осколків. Нині Валерій списаний зі служби і знятий з військового обліку за станом здоров'я. За проявлену мужність та відвагу він отримав нагороди за взірцевість у військовій службі третього ступеня, за мужність третього ступеня та відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест». Я вас вітаю, Валерій.
Вітаємо.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що боронили нашу країну з перших днів Великої війни, за вашу жертовність, за відважність. І хочу поцікавитися у вас, якби ви знали, що саме так складеться ваша доля, що доведеться брати участь в такій жорстокій війні, отримати поранення, чи підписали б ви у тому 2017-му контракт на службу в розвідці?
Навіть не задумуючись.
Серйозно?
Звісно, так.
<laughs> Який шлях тернистий вам довелося пройти? Розкажіть нам з того етапу, коли почалася велика війна, повномасштабне вторгнення Росії. Перші думки, куди йти? Чи розуміли ви, що відбудеться?
Ну, відносно повномасштабна війна, як почалася, ми були під Донецькою областю, під Донецьком. Нас так не посунули вони, як всюди. Але ми були вже готові, ми як вже там були все споряджені.
Якраз всі чекали, що зі Сходу вони підуть, а вони пішли з різних сторін.
Так. Ми вже чекали, всі настроєні, що зараз почнеться воно. І так день за днем чекали, поки всі по всій Україні воювали, ми очікували. У нас почалося зовсім, вже почали від нас відбирати групи людей, чуть-чуть відсіювати, відсилати на посилення других підрозділів далі по області, де прориви пішли, де такі були важчі бої.
Київ, Південь. Угу.
І що, як чекали, чекали, просились, просились, теж допросилися, поїхали в район Волновахи.
Підкріплювати там, допомагати.
Підкріплювали вже черговий ешелон вже відправлявся на підтримку, там розбивали, там, ну, йшли бої досить такі важкі. І відправили нас на посилення позицій, укріплення. І під час того, поки ми укріплювалися, там їздили, ну, ще не було, вони так до нас ще не доїхали.
Ще під час того всього з оточення людей вивозили, які там були з окруження, виходили звідти. Там один, два поранені, люди дуже багато вивезли. У нас був такий один товариш, ми з ним взагалі з зілом їздили в тил майже до них, аби забрати одного-два чоловіка.
Тобто вам буквально потрібно було виходити на територію окуповану, щоб дістати своїх.
Так, ну не виходити, ми виїжджали просто з зілом. У нас лінія йшла.
Безстрашно, ви просто наперекір усьому.
Лінія, так. Так, ми заїжджали, просто це була така сіра зона, але сіра зона якось ми оказувалося, що і спереді, і ззаді, і вони, і ми не понятно, як цим зілом взагалі звідти виїжджали, виходить. Але хлопці,
Ви так весело про це розповідаєте, у вас такі емоції потужні від тих подій.
тому що ми на цих емоціях туди вривалися, бо ми знали, що кожна поїздка виходить як останній раз туди. Ми вздовж наших позицій проїжджали, і підрозділи просто виходили на зв'язок, що це за два <laughs> відбитих, да, що просто летять туди.
Самовідвержених.
Потім до нас підключився ще третій, то він в кузові з пулеметом їздив, щоб ззаді нас ніхто не вибіг і не хлопнув.
Прикривав.
Да. Але там толку було, звісно, <laughs> мало з того, але трошки впевненості додавало ще більше.
У вас такий дійсно екшен кінофільм, і ви зараз розповідаєте, у мене картинки біжать в очах, я розумію, що це було дуже динамічно, але насправді, чи відчували ви тоді страх померти?
Ні, тоді тільки страх було здибатися і щоб нас не розклали. Це все було знайти, залетіти. Виходять хлопці на зв'язок раз в годину на 2 секунди, сказати, де вони орієнтовно, яке село вони не знають, бояться заходити в нього, під селом бачать ферми. Ми залітаємо в село, якась ферма, давай ту ферму прочісувати, давай взнавати, там якась ще доярки ті осталися. <laughs> Є русські, нема русських, є наші хтось хлопці, військових бачили, не бачили, все, полетіли далі.
Але ті хлопці, вони були поранені, да, і вони чекали допомоги.
Так. У нас один мужичок був, то він воював з собачкою. Він був <laughs> водій-механік, і він собачку з собою завжди тягав. І в нього розбило їхню колону, отримав важке поранення, він теж в обличчя, і лежав 3 дні, просто хотів помирати.
Стікав кров'ю.
Да. Собачка біля нього лежала, гріла, а потім вийшов на зв'язок, каже, ну, лежав, лежав, каже, думав, що вмру. Каже, ну, полежав, каже, ні, не хочу вмирати. <laughs> Встав, встав і пішов, каже.
Коли вони зустрічали вас, вже останню надію на спасіння, як реагували?
Там, ну, емоції були щирі, дякували.
Справжні.
Там, ну, звісно, як стільки днів тише, весна, холод такий, стільки пережити, і потім ще бути спасеним виходить, <laughs> врятованим. То це того варте. Вони після того, ми їх бачили після шпиталів, вони виїжджали, дякували, що, ну, в той момент, що ми були на зв'язкові.
Ви насправді безстрашний, Валерій. Дуже дякуємо вам за те, що рятували тих, навіть за кого забули, хто залишився, можна сказати, на волосині від смерті. Скажіть, будь ласка, мені таке запитання. Хто на війні справжній друг? Той, хто витягає тебе з окопу, коли ти поранений, чи той, хто приїжджає тобі на допомогу, рятує, прикриває? Хто ця людина?
Що таке найкращий друг для військових?
Військовий друг — це, не знаю, хто стоїть з тобою поруч і твій однодумець, в якого теж немає ні одної думки, навіть ні кроку назад. Що підтримує так само цю ініціативу, <laughs> так сказати.
Але такий ентузіазм і такі потужні всплески емоцій. Саме вони вас рухали тоді?
В самих критичних ситуаціях була, ну, ще через їхню жорстокість до наших людей, цивільних, і мотивував тим самим набагато старших чоловіків, майже свої, ну, які годяться мені в батьки.
Що ви їм казали?
Ну, кажу, ну, чому ми йдемо туди? Йдемо, щоб вони не прийшли і не зробили з нами то саме з нашими доньками, з нашими сім'ями. То це саме так тригерило мене найбільше за їхню цю жорстокість.
Тригерило, прям буквально тригери були?
Да, злость була настільки сильна до цього всього. Ну і так само нас настраював всіх хлопців теж виходить.
Дуже така болюча тема, коли ми бачимо вже з соцмереж, як знущаються над нашими військовими, як знущаються над цивільними. Ви кажете, що це надзвичайно вас рухало боротися проти них і відстоювати країну.
Так.
Але як в цілому ставляться військові до такого вкиду в інформаційний простір реалій, жахливих, кровавих реалій, які показує російський світ?
Йому ставиться. Ну, теж набираються злості. Це, ну, ніяк гарно, ніяк не можеш вплинути на організм і на психіку.
Ну там знаю, що збирають якусь команду, яка відстежує вже, як мисливці працюють над пошуком тих кривдників.
Так.
Але українська армія, вона цивілізована, чесна, порядна. Ми знаємо, всі бачимо бренд українського військовослужбовця, бачимо наших ветеранів, молодих, красивих. І хочу запитати у вас в цілому, як вам почуватися в 26 років людиною, яка пройшла вже такий жахливий воєнний процес, бачила жахіття війни і зараз являється ветераном?
Ну, під час відновлення, чуть соціалізації в цьому світі трошки, аби здоров'я було чуть покраще, можна було б вернутися.
І дати жару їм далі.
І продовжувати свою роботу далі. Тому що як дивитися, скільки людей косарів цих і уклоністів. Це просто бути прикладом, що <laughs> повертатись, повертатися і повертатися.
А чому ви не боїтесь? От порадьте нам, нашим глядачам, тим, хто насправді сьогодні, як ви кажете, косарі, ті, хто косять від армії, чому потрібно, чому не варто боятися?
Бо, можливо, в них закладено, що треба тікати.
Вони сприймають те, коли до них прийдуть, до їхньої сім'ї, вони, ну, спасти свою п'яту точку, в безпечне місце вивезти <laughs> тільки там ось, і все. А, ну, думати за себе, ну, ми думаємо як за всіх, ти думаєш за свою державу, за свою землю рідну. Ось це рухає сім'я. М?
Мотивує вас ваша сім'я, і ми знаємо, що в цілому ваша родина така ж сама потужно заряджена силою, енергією, мужністю, патріотизмом, адже ваш батько, брат і чоловік сестри сьогодні на фронті.
Так.
Знаємо, що чоловік сестри зараз перебуває у шпиталі. Розкажіть в цілому про свою сім'ю, хто як тримається і що, можливо, потребують.
Ну, сім'я у нас велика, можна сказати, як для української. І всі з перших днів теж повномасштабного вторгнення теж пішли на війну. Ну, забезпечена сім'я.
У вас гарний приклад був, так?
Ну. Так, ну це
Старший брат, батько.
приклад нас для всенької круги нашої сім'ї, це сама взірцева сім'я. У нас вже люди, чоловіки призовного віку, вони їздять, вони просто не знають, що нам говорити, як здибають нас. Або проїжджають, не звертають уваги, відвертають голову.
Думають мовчки просто пройти, <laughs> щоб лишнього нічого не сказати.
Да. Що їм говорити? Просто, ну, видно по очам, що трошки їм встидно за таке. І все.
Батько зараз на фронті.
Батько зараз в Донецькій області, де його мобілізували, він офіцер запасу був.
Скільки батькові років?
53. Так, а старший брат зараз в Миколаївській області, вони були і під Бахмутом, вони теж, у них знову, ну, сформована була бригада. І вони покаталися трішки теж по війнонці цій. І сестри чоловік, він теж був в Херсонському напрямку, коли там вони наступали і коли їх відганяли звідти, потім їх перекинули в Донецьку замість нас. І це він більше як півроку знаходився там. Виходить. І так сталося, що це на рік в день, як після мого поранення, це він підірвався на міні, теж наступив. Виносили пораненого. Важко і самі вийшло, що попали.
Він рятував когось і отримав сам поранення.
Так. Тільки пішов до носілок, підійшов, зразу в землі було. Дуже заміновано сильно. Це. <clears throat>
Яка це область?
Донецька.
Донецька.
Так.
Що каже ваша матуся, прекрасна жінка, яка терпить вас, воїнів?
Що вона може казати?
І сестричка що каже?
Тримається. Сестра тримається. Ну, дитина маленька, що їм. <laughs> Звісно, це триматися, тільки набиратися мужності. Наче спочатку повномасштабного я ще сказав, що ви не виїжджаєте. Вона каже, да, буду я виїжджати. <laughs> Каже, ти що? <laughs> Таке говорити мені.
Своїх чоловіків не залишать без нагляду такого.
Да. Звісно, всі уїхали, каже, що я куди я буду їхати?
І ось таке.
Ви також пройшли доволі широкий фронтовий шлях і на сході, і на півдні нашої країни. Розкажіть, будь ласка, де було важче? І чи можна якось згадати якісь бої, які найбільше врізалися вам в голову, запам'яталися, чи що було найскладніше?
Ну, найскладніше було це минулого літа, як штурмували Піски. В день фронтова ділянка десь менше як 2 кілометри, артобстріли, десь були 6 тисяч приходів.
Густі обстріли.
Так, 6 тисяч в день, це сутки виходило, це майже один в один падали снаряди. І літо, жара, штурм, непонятно, це по окопах. Не їли, не пили. Короче, спали просто де впав, там ці обстріли, <laughs> незрозуміло, просто 5 хвилин поспав, все, підірвався, далі побіг. Незрозуміло, підсилення приходить. І багато людей, яких треба мотивувати, за якими треба, яких треба вговорювати, говорити, що робити.
Такий режим шалений.
Дуже.
Коли потрібно, тут буває в спеку самій недобре, а вам потрібно було, незважаючи ні на погодні умови, ні на графік, ні на режим сну, потрібно було постійно виходити і штурмувати, діяти, працювати. Які завдання, якщо це не секрет, ви буквально виконували?
Ну, коли перед тобою 2 метри з окопа виглядає голова і каже, що здаватися будеш, <laughs> то про погоду ти вже не думаєш, і там ти хочеш пити чи не хочеш. Там вже, коли діло життя і смерті, це вже таке другорядне відступає. Воно знесилення, все, але друге дихання відкривається. Коли реальна загроза, то всі тягнуть, всі це розуміють. Як хто відчував це, то нормальна тема. І все виходить. <laughs>
Штурмові бригади, вони постійно мають контакт із російськими військовими. Як ви їх сприймали?
Ми працюємо постійно, виходить. Працювали ось як на тому моменті, як я кажу, розказую, це капець. Якщо не все не злагоджено, це дуже велика проблема є. Ти бігаєш, хочеш замінити всіх, а ти фізично там не вивозиш. Там пару людей з десятка, 2-3 людини, яких працюють, остальні починають або десь дезорієнтуватися, не знають, що робити. Важко. Трошки важко з поповненнями боєприпасів, з провізією.
Тобто багато чого залежить від командування, яке постачає зброю і дає певні цілі.
Да, дуже, дуже багато. Але навіть момент командування, ну, все, дають все команду, все є, тип, нема кому піднести. Люди бояться йти. Типу, дуже щільний обстріл, не можна пройти просто. Там
А що тоді робити? Чим захищати себе?
трималися ночі. Максимально протрималися до ночі, вночі трошки легше було, вночі все було, підходило.
Все виходить. Але я бігав, бігав, коротше, під вечір попало уламок в руку. Ну, легенький, думаю, можна евакуюватися, можна продовжити. Це ж війна, куди буду тікати. Почекав на другий день, далі продовжився цей штурм, опять ці бої були. І тільки зачистили ми свої окопи, їх повідбивали. І почалися щільні обстріли. Тільки вони почали відступати, зразу нас почали щільно дуже накривати.
Вони тікають і докидають ще.
Так. І ми відходимо від точки, заходимо знову. Вони закінчився чуть менший обстріл, ми знову повертаємося зайняти позиції. Тільки вони бачать, зразу починають нас знову викурувати звідти. І один прекрасний момент стояли, як я впав вже в тому окопі, такий сижу, хлопці стали наді мною, що будемо робити? Кажу, зараз будемо обратно вертатися. І тільки сказав, вони вже знесилені, кажу, вже не спали по двоє суток, то по троє. І якраз в момент залітає, да, прямо в окоп, втратив свідомість. Ну, то ці думки такі, що ж вже все, ну, нічого не відчуваєш, ні болі. Але потім один товариш, який в конвульсіях ще доходив, то був прижатий до мене і от трошки чую якісь поштовхи, чую, чую, і появляється біль, появляється якась притомність. Відкриваю очі, вже все. Пора на евак точно.
Саме так вирішилось завершити ваш перший етап війни і евакуюватися. Реабілітація, тоді знову на службу і знову поранення. Другий раз, коли ви його отримали, ви тоді не сказали, що знову? Невже <laughs> дежавю?
Ні, я подумав, ну чого так швидко? <laughs> На самому початку цієї операції, що в нас почалася, і, ну, вона, можна сказати, не почавшися, <laughs> а я вже вибув, думаю, ну капець, один із перших.
Скільки тоді?
Думаю.
Ви так розповідаєте, наче це якась гра комп'ютерна, і вибух <laughs> в мінус.
Ні, ну не хотілося б, хотілося зробити роботу свою, зробити, але ну, на такому ранішому етапі, на старті зразу фінішувати <laughs> якось було не по собі. І ще з таким пораненням.
А який був проміжок часу між першим пораненням і другим?
Липень і січень.
Тобто ви реабілітувалися, тоді прийшли в якому місяці?
Повернулися на службу, ми ще відходили на відновлення на місяць в Дніпропетровську область. Після відновлення нас закидають в Запоріжжя, в Гуляйполе. І в Гуляйполі нас там починають накидати нам задачі. Ну і все, після планування пішли.
Якщо можна, ваші думки щодо того, наскільки швидко ми зможемо забрати Запорізьку область, повернути наші міста саме на півдні, яка ситуація там нині, бо ви саме звідти вибували, як ви кажете.
Ну, побували там відносно недовго.
Заміновано там все зараз.
Так, все заміновано, все залежить від людей, від підготовки, від постачання боєприпасів. Те, що показують на весь, ну, щось дають, щось, ну, все його розподілити, на весь фронт це воно не вистачає. На одну точку ти все не кинеш, щоб якусь певну ділянку відбивати.
Сьогодні бачу на вашому тілі шрами від осколків, від тих двох прильотів жахливих, але ви прекрасно виглядаєте. Повні сили, я бачу, очі горять, емоції. 26 років життя лише розпочинається. Яким ви бачите його в цивільному житті, адже назад поки дороги немає на війну. Що ви собі плануєте?
Ну, і жити далі, сім'я. Перше, треба після себе щось залишити.
Чи є у вас друга половинка?
Так.
Чи плануєте ви найближчим часом, можливо, ми зразу зробимо анонс і <laughs> освідчення буде в певний період найближчим часом, <laughs> долучимось до цього.
В планах, все в планах. Сім'я одна з найважливіших цілей. Так, і знайти себе. Потрібно шукати, ну, ще адаптуватися більш. Тому що ще війна ще в голові залишилася. Залишилася ще,
І вона ще довго буде і в наших серцях, і думках.
ну, після контузії в голові постійний дзвін. Постійний, 24/7, ти йдеш, і в тебе є постійне нагадування, цей дзвінок, дзвінок війни, дзвінок всіх цих пережитих моментів, з яким ти лягаєш спати, з яким ти просинаєшся, і потрібно чимось займатися, щось кудись себе відволікати, щоб ти цю думку збивати з себе.
Які прогнози лікарів, коли дзвін зникне, коли ви зможете прекрасно себе почувати?
Не обіцяють нічого. Типу, одні кажуть, 1,5 року десь ходити, два. Деякий мій знайомий товариш бойовий, то в нього з 2014 року, в нього він каже, не проходить, каже, живи.
Не минуло. Угу.
Але настільки шум, типу, що кажу, ну як це з цим жити?
Як ви себе заспокоюєте?
Ну, різним родом занять. Займаюсь, можу кудись йти з кимось спілкуватися. Ну,
Дуже вдячні вам за те, що ви проявили такий справжній героїзм, патріотизм. І бажаємо вам, щоб реабілітація була якнайшвидше для вас, щоб ви почувалися повноцінно, здорово і на максимум. Дякуємо вам неймовірно за розмову. Дякуємо за те, що прийшли і були потрібні нашій країні. І також, звичайно, чекаємо від вас нових якихось реалізацій планів, тому що хочемо бачити таких героїв в суспільстві, в різних сферах, керуючими чи просто підприємцями, чи працівниками залюбки.
і вам дякую.
Дякуємо вам. Також висловлюємо шану та подяку усім нашим захисникам та захисницям. Ви наша сила, надія та гордість. Це ж була програма «Наші». Зустрінемось.